Всім привітики! Сьогодні ми зготуємо з вами ось такий чудовий, класний, смачний, лінивий наполеон. Я їх дуже сильно обожнюю, часу у мене не вистачає вічно, тому я знайшла рецепт дуже лінивого, швидкого, з готовим тістом слойоним. Значить так, розкатуємо слоєне тісто. Купляйте, значить, в будь-якому супермаркеті слоєне тісто, приносите додому, відкриваєте, в холодильник не ложіть і розкатуємо його, значить. Ріжемо на маленькі шматочки, ось так вистеляємо. Хто прям дуже супер-пупер лінивий, можете відразу ложити пластинки і в духовку на 180 градусів, кого яка духовка, на 20 хвилин. Потім робимо заварне тісто по стандарту. 2 яйця, стакан сахара, молочко, перекалапуцали. Рецепт я напишу під відео детальніше, скільки чого грам. Ставимо на вогонь, трошки помішуємо, помішуємо, додаємо муку, помішуємо, помішуємо. Потім, уже коли все трошки воно загустіло, додаємо ванільний цукор і масло. Тут у нас вже підрумянилось, супер. Ось ми і додаємо цукор, масло. Розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо до загустіння такого приємного, запах класний. Накриваємо пленочкою в контакт і ставимо його в прохолодне місце, хай собі відпочиває, там охлаждається. О, оці класні слоїки в нас вже готові, ми їх розбираємо ось так. Це дуже занятний процес, дуже такий мені сподобався, люблю таку дрібну роботу. Після того, як ви розполовинили ось ці всі частинки, виливаємо частинку крему, перемішуємо, хто як любить. Хто любить більш такий мокрий наполеон, то більше крему, хто любить сухіший, то менше крему. Самі дивіться по собі. Я коли робила другий раз, то взагалі де-не-де понатикувала вишеньок, було теж дуже-дуже смачно. Ось так я заправляю його, це теж мені дуже сподобався цей процес, кайф, естетика просто неймовірна. Після того, як ви ось так сформували вже тортик, ставите його в холодильник, чекаєте, поки воно там трошки пропітається, подзамерзне, і вже готовий тортик. Отак ножиком пройшлись, обережно відкриваємо форму, остаточками ось так прикрашаємо, воно таке липкеньке трошки, все хорошо у вас там прилипне, поверху посипали, хто як любить, і красота. Сама їла, подруг пригощала, свекра пригощала, всі просили добавки. Дуже класний лінивий наполеончик. Готуйте на здоров'я, готуйте на Новий рік, день народження, просто так, це дуже класно. Добавляйте туди вишні обов'язково, хто любить. І всім смачного!